В чому різниця між L нуль, L один, L два та L три? Якщо перший та другий рівні для багатьох зрозумілі, то ви замислювалися, що таке нульовий та третій рівні. У цьому відео ми розповімо різницю між різними рівнями та наведемо наочні приклади з проектами. Нульовий рівень – це фундаментальний рівень, на якому дружно будується багато блокчейнів, і вони можуть легко взаємодіяти між собою, наприклад, Cosmos або Polkadot. Перший рівень. Блокчейни першого рівня – це самодостатні блокчейни, які можуть проводити транзакції без участі інших мереж, наприклад, Aptos, Sui. Другий рівень. Блокчейни другого рівня створені з метою підвищення масштабованості блокчейнів першого рівня. Вони обробляють транзакції замість L один блокчейнів швидше і дешевше, а потім повертають результати обробки даних L один блокчейнам. Наприклад, Arbitrum, Optimism, Opbnb, Scroll, zkSync, Linea, Base, Starknet. Третій рівень. Хоча і є багато жартів з приводу того, що багатьом L два блокчейнам потрібні L три блокчейни, але насправді третій рівень уже не відноситься до блокчейнів. До цього рівня належать децентралізовані додатки, що будуються на блокчейні, наприклад, Uniswap, Aave, Curve, PancakeSwap, SyncSwap.